Чому з соціалки у Приват ми переїхали? Ну, причин декілька. Перша — це е, навіть коли ми вже купили машину, е, ну, щоб кудись виїхати, у нас постійно потрібно використовувати паром. І чесно вам сказати, коли в тебе один вихідний і ти витрачаєш його, щоб е, почекати паром, якщо ти спізнюєшся, ти чекаєш півгодини, хоч вони ходять часто, але це дорого і було незручно. Друге, це мій син ходив в коледж, і коли дощі, особливо зимою, часто дощі, дуже часто скасовували фейрі, ці пароми. І він бувало, що він навчається до четвертої, а до четвертої, а додому міг приїхати в восьмій, в дев'ятій і мокрий до трусів. Третє, це Данон дуже гарне місто, місто, ну, для відпочинку, природа просто вау, але з роботою там мало, особливо зимою. Я хоч мала там декілька годин офіціантки, але це все одно було недостатньо. Четверте, я також хотіла йти в коледж, я хотіла і навчатися, і е, заробляти гроші, тому ми шукали щось, щось без паромів, скажімо так. Ну і м, п'яте, напевне, це те, що нас дуже достали там ці ліжка, ми дуже мріяли поміняти матраси, але е, переїжджати по Дануні, я вам скажу, що переїхати в Приват в Данун, це коштувало дуже-дуже дорого. Там квартири, три бедрум, що ми хотіли, щоб було кожна кімната в дітей. Це відразу там вісімсот-дев'ятсот фунтів, ну дуже дорого. А з зарплатами, там, з роботами дуже-дуже важко. Тому якось так.